Тепер, коли ми знаємо, в чому полягає різниця між раціональними числами та ірраціональними, спробуємо зрозуміти, а які ж з чисел перед нами є ірраціональними. І нагадую дуже коротенько, що раціональне або дробове число – це число, яке можна записати у вигляді дробу, в якому чисельник та знаменник – це цілі числа. Якщо ж ми не можемо цього зробити, то число є ірраціональним. Тож, корінь з восьми на два, перше наше число, ми можемо трішки спростити. Річ в тім, що корінь з восьми – це корінь з чотири помножити на два, а корінь з чотири на два – це корінь з чотирьох на корінь з двох, а корінь з чотирьох – це два. Тобто, насправді, корінь з восьми і два кореня з двох – це одне і те ж. І двійку можна скоротити, і ми бачимо, що ну, не вийде у нас зробити дріб, адже навіть якщо ми допишемо одиничку, так, то в нас не виконується умова, що числа зверху і знизу цілі. Так, корінь з двох залишається, це ірраціональне число. Отже, і оце також є ірраціональним. Погляньмо на друге. п'ять цілих нуль десятих. Дуже природно, що це просто дріб. Та, це раціональне число. Якщо ми не віримо його десятковому запису, ми можемо взяти його і подати у вигляді звичайного дробу. п'ятдесят десятих – це, очевидно, дріб, тобто це не є ірраціональне число. Корінь з однієї цілої шістдесяти дев'яти сотих. Тут трохи цікавіше, для того, щоб відповісти, нам потрібно спростити цей корінь. І ми можемо зробити це так. Можемо сказати, що корінь з однієї цілої шістдесяти дев'яти сотих – це насправді корінь із ста шістдесяти дев'яти сотих, а це насправді корінь із ста шістдесят дев'ять розділити на корінь зі ста. І насправді і корінь в чисельнику, і корінь в знаменнику можна взяти і спростити. Насправді це просто тринадцять десятих, а отже це число також раціональне. Ми змогли його подати у вигляді звичайного дробу. Йдемо далі. У нас є сім та нескінченна кількість сімок після коми, тобто насправді це можна було записати як сім в періоді. І всі дроби, які в десятковому вигляді або скінченні, або з певного моменту починають повторюватись, тобто утворюється період, їх можна подати у вигляді звичайного дробу. В одному з подальших відео ми розберемо, як це робиться і чому так. А зараз ми просто розуміємо, що та, це число також дробове. І так само оце, адже воно скінченне, і ми можемо його просто записати як триста двадцять п'ять тисячних.
Так, тисячних. Тобто це також не є раціональним числом. вісім цілих одна друга, там мішане число, однак ми можемо легко його перетворити також в звичайний дріб. Достатньо вісім помножити на два, додати одиничку, а знаменник залишити таким, як природно, що це дріб, тобто це раціональне число. Пі є ірраціональним. Доведення цього доволі складне, вимагає глибокого розуміння математики, тож ми просто приймаємо на віру, це число є ірраціональним. І останнє, тут трішки цікавіше, однак, знову ж таки, у нас в певний момент число починає повторюватись. У нас з'являється період, так, а отже, це можна подати у вигляді дробу, це раціональне число. Ну і короткий підсумок того, що ми робили. Всі дійсні числа є або раціональними, або ірраціональними. І якщо ми спромоглись перетворити число так, щоб воно стало звичайним дробом із цілими чисельником та знаменником, то це число раціональне. Якщо ж нам не вдалося, то насправді це нічого не гарантує, адже, можливо, ми просто не здогадались як, і взагалі це доволі складно показати, що число не є раціональним. Тому ми просто поки приймаємо на віру, що ірраціональними є нескоротні корені, а також ірраціональним є особливі числа, такі як пі та експонент.